В Росії заявили про можливий прорив величезної дамби та загрозу затоплення великих міст саме під час нальоту на них дронів та ракет. Буцімто починається масштабний потоп. Поміж тим, подібні інциденти вже траплялися в Арафії. Затоплювали невеликі населені пункти, та цього разу є ризик затоплення одного з найбільших міст РФ. Що сталося та чому, переглядаємо за мить. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. На РФ загроза прориву гігантської дамби, неймовірні повені та хвилі до 2 метрів. Зокрема, в рашистському Пітері починається повінь та затоплює місто. Рівень води в районах Фонтанка та Мойка стрімко зростає. В районі Васильівського острова розлилася Нева, через що в Неві затвори дамби перевели в закрите положення. Також в місті прогнозують сильні пориви вітру до 24 метрів на секунду. А висота хвиль над льодом досягає 2-2,5 метрів. Рух суден Кронштадтським фарватером тимчасово зупинено. Раніше ГУМНС Петербургу повідомило, що в місті діє жовтий рівень погодної небезпеки. Крім того, у Петербурзі спостерігається зниження температури та штормовий вітер. В місті йдуть дощі, які перейдуть в мокрий сніг. Також високі ризики формування нагінної повені. Ну а ми зазначимо, що напередодні в РФ прорвало дамбу, через що було повністю зруйновано дорогу. Так, в Алтайському краї РФ прорвало дамбу, яка знесла дорогу, що з'єднує дві частини одного села. Про це повідомив глава адміністрації Шелаболихінського району Алтайського краю Олександр Шушунов, а також ЗМІ та телеграм-канали. Вся вода вийшла в русло річки, яка розділяє Шелаболиху. Наразі дорога, що з'єднує обидві частини села, зруйнована. Ну і за словами чиновника, дамба не стримала великий обсяг води, що накопичилася цього дощового періоду. І як наслідок уся вода вийшла в русло річки, яка розділяє село Шелаболиха. Наразі дорога, що з'єднує обидві частини села, зруйнована. За даними ЗМІ, у селі мешкають понад 3 тисячі людей. Зазначимо, що раніше через паводок на річці Урал під воду пішло місто Урськ Оренбурзької області. Повідомлялось про жертви та була загроза повені і в інших регіонах. Згодом прорвало дамбу в місті Карабаш Челябінський, внаслідок чого затопило велику кількість будинків. Буквально за кілька днів не витримала і гребля в Карелії. А ще через деякий час через прорив була частково затоплена Бурятія. В затоплених районах було оголошено режим надзвичайної ситуації регіонального характеру. Нагадаємо також, що раніше росіяни підірвали Тернівську дамбу Курахівського водосховища на Донеччині.
Вода стрімко почала добиратися до населених пунктів. Начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін підтвердив пошкодження споруди. І, за його словами, цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчій, як на Донеччині, так і на Дніпропетровщині. А видання «Новини Донбасу» в екстрених службах повідомили, що Курахове обстріляли, через що було зруйновано Тернівську дамбу Курахівського водосховища. Однак оглянути дамбу біля села Старі Терни Курахівської громади було неможливо через обстріли. Водночас в селах, що розташовані вздовж течії річки Вовча, фіксували підйом води. Водночас Z-пабліки поширювали фото нібито зруйнованої Тернівської дамби Курахівського водосховища. Проте на світлині, що поширювали пропагандисти, Козаровицька дамба на річці Ірпінь в Київській області, яку підірвали Сили оборони України в перші дні повномасштабного вторгнення, щоб захистити Київ. Зазначимо, що Курахівське водосховище розташовано на річці Вовча, витік якої біля села Прогрес. Вона протікає Донецькою та Дніпропетровською областями. Місто Курахове стоїть на березі річки та водосховища, яке створили, щоб охолоджувати Курахівську ТЕС. Ну а згідно із інформацією Американського інституту вивчення війни, рашистські війська атакували дамбу Курахівського водосховища із метою провокувати повені на захід від неї. Російська армія заходить з різних напрямків на Курахівський напрямок, здійснюючи атаки на північний захід та північ від Курахівського. Дамба Курахівського водосховища розділяє українські сили на північ та південь від Курахового. Тому рашистські війська, ймовірно, атакували Тернівську греблю, щоб затопити населені пункти вздовж річки Вовча на захід від водосховища та створити додаткову перешкоду для українських сил. А військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник ЗСУ у запасі Роман Світан розповів, що росіяни вже тривалий час намагалися підірвати Курахівську дамбу. Як зазначив Світан, дамба перекривала річку Вовча. Тут було створено Курахівське водосховище для роботи місцевої теплоелектростанції. Зараз з неї повністю вивезено все обладнання, тому Курахівська ТЕЦ не дістанеться ворогу. Після підриву дамби, за його словами, великого потоку води не буде через природні особливості річки, тому триває повільне затоплення населених пунктів, і воно не має великої небезпеки. А єдина небезпека – це підтоплення в районі села Костянтинопіль, тому що потік води може розмити тут підходи. Однак це невелика проблема, тому що до міста є під'їзди з заходу і сходу, з боку Запоріжжя і далі в бік Курахового, підкреслив полковник ЗСУ у запасі. Експерт також наголошує, що росіяни вже тривалий час намагалися підірвати Курахівську дамбу. Тут склалася ситуація, схожа на ту, що була в Карлівському водосховищі, де ворог також вдарив по дамбі. Напередодні він дуже довго намагався влучити в неї з 300 і врешті підірвав. Загарбники скинули воду в Карлівське водосховище, вона дійшла до Курахівського, як зазначив військовий експерт, буде спускатися далі.
Ну а до слова, військовослужбовець ЗСУ Іван Варченко зазначив, що, підірвавши Курахівську дамбу, росіяни ймовірно розраховували на розпуття річки Вовчі, яка живить Курахівське водосховище. Вода за задумом противника мала піти на захід та на територію, яка перебуває під контролем України. Вона могла б завдати шкоди українським підрозділам. Ну а загалом влада країни-агресорки РФ постійно погрожує Україні обстрілами ключових енергетичних об'єктів. І цього року РФ завдала ракетного удару і по Київській ГЕС. Експерти відразу почали говорити про те, чи витримає Київська гребля подібні удари і якого масштабу буде затоплення довколишньої території в разі влучання. Рашистські пропагандисти неодноразово звинувачували Україну в тих злочинах, які хочуть вчинити самі. Раніше речниця МЗС РФ одіозна Марія Захарова стверджувала, що Україна планує зруйнувати дамби Київської ГЕС і Канівського водосховища, щоб звинуватити Росію. Також РФ звинувачувала Україну і в підриві греблі Каховської ГЕС, заявивши, що вона була зруйнована через безперервні обстріли ЗСУ влітку 23-го року. Проте численні докази переконливо свідчать, що дамбу підірвала саме Росія. А після ударів військ РФ по об'єктах критичної інфраструктури мережу сколихнули деякі апокаліптичні прогнози попередніх років про наслідки руйнування греблі Київського водосховища. Зокрема, у фокусі уваги опинилися заяви київського еколога Василя Кредо, який колись стверджував, що Київська гребля начебто є найнебезпечнішим об'єктом на землі, оскільки на 93% аварійна. Згідно з цим прогнозом, першим під удар потрапить столичний район Оболонь, який за 3 хвилини після аварії накриє 4-метрова хвиля. Далі Троєщина, Поділ та Русанівка. Загроза нібито існує для десятків інших населених пунктів України, а також Запорізької АЕС. На подібні катастрофічні прогнози вже відреагували і в компанії «Укргідроенерго», назвавши їх маніпулятивними. Прорив Київської греблі внаслідок ракетного удару РФ там назвали маловірогідним. У компанії запевнили, що зруйнувати споруди ГЕС ракетою не так просто. А щодо можливих сценаріїв ракетного обстрілу рашистськими військами греблі Київського гідровузла, критичної загрози для населення не прогнозується, оскільки сама станція та гребля спроєктовані і побудовані в 1960-х роках з урахуванням тогочасних загроз зі значним запасом міцності та стійкості. Зруйнувати чи суттєво пошкодити масивні гідротехнічні споруди ураженням ракетою не так просто. До того ж, ГЕС обладнана контрольно-вимірювальною апаратурою, автоматизованою системою контролю безпеки гідротехнічних споруд. Це дозволяє цілодобово відстежувати основні показники стану споруд станції та запобігти аваріям, запевняють експерти. ГЕС постійно охороняє відомча воєнізована охорона разом із іншими спеціалізованими підрозділами. У компанії запевнили, що гідротехнічні споруди Київської ГЕС регулярно обстежуються і їх надійність не викликає жодного сумніву.
Однак, якщо ж під час удару РФ все-таки будуть пошкоджені металеві затвори греблі, може відбутися поступовий неконтрольований витік води із Київського водосховища. Внаслідок цього будуть підтоплені деякі території. Зони підтоплення будуть незначними і відомі службам ДСНС та місцевим органам влади, тому місцеві мешканці будуть повідомлені завчасно.
На території РФ, адже сьогодні вночі під Москвою було не зовсім спокійно. І сили спротиву в Московській області РФ в ніч проти 30 грудня здійснили підпал на залізничній станції Дмитров. І у результаті російські окупанти втратили два локомотиви. Як інформують про це 30 грудня дописав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі. Він опублікував відео цієї яскравої бавовни і написав таке: «До хороших новин: мінус два локомотиви на Московії через підпал». За його словами, о 3:10 ночі за київським часом учасники маріупольського спротиву на станції Дмитров підпалили новий електропотяг. Його після капітального ремонту на Дмитровському машинобудівному заводі планували відправити до окупованих територій України. Не склалося. Головний вагон електропоїзда повністю вигорів. Вартість одного вагону 50 мільйонів рублів. Це близько 19 мільйонів гривень, розповів Андрющенко. Крім того, о 2:20 за Києвом учасники спротиву Приазов'я в депо Лобня також у Московській області РФ здійснили підпал тепловозу. І за попередніми результатами тепловоз зазнав безповоротних втрат. Чергова чудова спільна операція маріупольського спротиву та спротиву Приазов'я на території Росії, йдеться у публікації. Ось такі позитивні новини надходять з Московської області. До речі, і знову ж таки, вкотре повторюємо, на території РФ буде палати доти, доки вони будуть перебувати в Україні і намагатися атакувати, тероризувати, взагалі якимось чином взаємодіяти із українським народом. Ну а ми продовжуємо говорити про новини і зараз про не зовсім втішні. Продовжуємо вам розповідати про те, що ж сталося у Чорному морі. З'являються жахливі кадри, як мазут із затонулих рашистських танкерів вилився у море, і просто страждають всі тварини, рослини, і вони здійснили чергову екологічну катастрофу у світі. Чорна пляма вже рухається до Ялти вздовж Феодосії, Судака і Алушти, де вже знаходять постраждалих птахів. І про це дописують Крим Реалії. За даними ЗМІ, уражених мазутом птахів доставляють до Ялтинського зоопарку, де їх відмивають і планують випускати на волю. Але куди їх випускати, якщо там все просто чорне, все в цьому мазуті, щоб вони і надалі страждали від цього, дуже Дивне рішення і взагалі ситуація. І, як я вже говорила, що це вже не вперше рашисти просто забруднюють цей світ, нищать тварин, рослини і продовжують це робити, а весь світ за цим просто спостерігає, на жаль.
Дійсно, не можемо описати той об'єм нищівного удару, який наносять рашисти на території нашої держави, і не тільки на територіях нашої держави. Ми бачимо, що відбувається це як на землі, так і в повітрі, так і дійсно на воді. Бачимо, що дійсно вкотре говоримо про те, що якби вони тоді не випустили ці два корабля з мазутом, які були просто непридатні для того, щоб виконувати свої якісь завдання, тому що вони вже давно повинні були бути списаними, але знову ж таки знаємо, що рашисти таке не роблять, вони до останнього використовують свою вже нефункціонуючу техніку. Тобто розуміємо, що цієї такої катастрофи в такому величезному об'ємі, яка ми дуже розуміємо, що дійсно це дуже велика на природу вплив буде, на екосистему взагалі в цілому буде мати вплив. Дійсно бачимо, що знову ж таки через рашистів це все відбувається. Ну і далі також будемо говорити з вами ще про рашистів, а саме про те, що на території їхньої держави палає, а саме у Брянській області був ще один приліт, і стався він поряд із нафтопроводом «Дружба», через який нафта з РФ через Білорусь йде до Європи. Про це повідомляють російські ЗМІ. Ну і також трубопровід не постраждав, частково зруйновано технічну будівлю на території, а російські ЗМІ пишуть, що Україна вдарила ракетою дроном «Пекло». Ось такі от новини. Дійсно, дописують також, до речі, що у Генштабі Збройних сил України додали, що вчора ракетні війська та артилерія сил оборони завдали одного удару ще й по складу зберігання паливно-мастильних матеріалів противника. Тобто ось такі от досить приємні є новини. Бачимо, що Збройні сили України працюють і день, і вночі, вдаряють саме по тих об'єктах на території Росії, які безпосередньо пов'язані з війною, з бойовими діями на території нашої держави. Тобто прекрасно розуміємо, що логістичні такі зв'язки і те, куди вдаряють наші Збройні сили України, це є дуже і дуже важливим для того, щоб збивати, так би мовити, рашистів з пантелику і дійсно завдавати там тих ударів, на які вони не розраховують. Ну і далі також будемо говорити ще про ті відтинки фронту, де дуже гаряче завдяки рашистам. Будемо говорити саме про Харківщину, про Куп'янськ, саме про те, що РФ хоче захопити саме залізницю на Куп'янському напрямку для наступу на два міста. Ось такі от думки дописує полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов. Сказав в етері наших колег Радіо НВ, що ще він дописує, далі вам розповідаю.
А саме дійсно російські окупанти, вони прагнуть захопити залізничну станцію Куп'янськ-Вузловий для створення перспектив з метою подальшого наступу з півночі на міста Слов'янськ та Краматорськ. Про це військовий експерт, екс-речник Генерального штабу Збройних сил України, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов якраз таки сказав, він висловив свою думку. Він також відзначив, що дійсно на Харківщині бойові дії вирують дуже і дуже активно. Цитую далі його пряму мову: ворог намагається повністю взяти не лише під контроль лівий берег річки Оскіл, включно з залізничною станцією Куп'янськ-Вузловий, а й створити щонайменше декілька плацдармів на правобережжі цієї річки. І, до речі, у двох місцях ворог вже закріпився і намагається розширювати цей плацдарм, сказав Селезньов. Ну і за його словами, саме російські окупанти, вони намагаються відновити стале та безперебійне логістичне забезпечення свого угрупування військ, яке у перспективі буде діяти на Лиманському та на Сіверському напрямках. Ось такі от у рашистів плани. Ну і ще написав Селезньов, цитую пряму мову, навіщо вони це роблять? Тому що щоб на перспективу наступної весняно-літньої наступальної кампанії у ворога була стала логістика для проведення активних наступальних дій у бік вже Слов'янсько-Краматорської міської агломерації. Адже саме ці місця знаходяться під контролем української армії, і саме цими містами марить Володимир Путін, бо він починав ту так звану спеціальну військову операцію, повномасштабну війну проти нашої держави. Розуміємо, що потрібно називати речі своїми іменами у лютому 2022 року для того, щоб повністю окупувати всю територію Донецької області, наголосив так Селезньов. Ну і також експерт відзначив, що з метою ефективної реалізації марення диктатора рашистського Путіна ворогу потрібне саме залізничне сполучення, це яке йде через Куп'янськ-Вузловий. Ось такі от думки дійсно дописує експерт. Розуміємо, що у рашистського диктатора дійсно є такі думки, які не полишають захопити території нашої держави, які належать нам, українцям. І дійсно розуміємо, що наші Збройні Сили України роблять усе для того, щоб у ворога це не вийшло. Тож закликаємо вас вкотре не забувати підтримувати українське військо донатами. Ну і далі також будемо говорити ще про схід нашої держави, будемо говорити про один також із найгарячіших напрямків, саме Покровськ. І дописують експерти, а саме військовий експерт, екс-речник Генерального штабу Збройних сил України, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов, знову ж таки, Ще цей же експерт говорить і про Покровськ, дописує про те, що окупанти спробують створити лищата напівоточення Покровська. Раніше російським окупантам вдалося створити напівоточення з півдня та південного заходу від Покровська. А яка зараз там ситуація? Владислав зазначає про те, що російські загарбники спробують оминути місто Мирноград і створити лищата напівоточення з півночі і північного сходу від Покровська. Ворог все ж таки вирішив створювати лищата напівоточення на першому етапі Покровсько-Мирноградської міської агломерації на південь та південний захід від Покровська йому це вдалося. Зараз я очікую, що у найближчій перспективі ворог буде намагатися оминути Мирноград з північного сходу та з півночі для того, щоб заблокувати наш гарнізон на цій ділянці фронту. Так дописує пан Владислав. Ну і також ще експерт погоджується з поширеними досить думками з приводу того, що ворог не буде саме в лоб штурмувати місто Покровськ, бо це призведе до шалених втрат у лавах штурмових загонів. А от перерізати шляхи логістичного забезпечення нашого гарнізону, який боронить і Покровськ, і Мирноград, це цілком йому по силам. І, у принципі, ті процеси, які ми зараз спостерігаємо в районі Покровська, вони є досить красномовні. Вважає Владислав Селезньов. Дійсно бачимо, що, знову ж таки, ще один відтинок фронту, схід нашої держави, Донеччина, там, де ворог постійно атакує, постійно наступає, і дійсно вже не один етер, і дуже часто говоримо про те, що от саме на цих напрямках фронту, на сході нашої держави, дійсно ворога є така думка, що вони хочуть захопити цю територію нашої держави, вона їх ніяк не покидає вже третій рік, та не третій рік, вже з 2014 року ця думка їх не покидає, просто останніми роками вона набагато активніша. От, але знову ж таки говоримо про те, що такі ризики є, і ворог робить, на жаль, усе можливе і неможливе для того, щоб це зробити, але знову ж таки розуміємо, що наші Збройні сили України втримують їх наскільки